Вітаю, друзі! Ви на каналі Game Explorer, і сьогодні ми розпочинаємо грати в гру, яка є частиною культової трилогії, можна так і назвати, або цілого ігрового світу навіть, Метро, а саме в Metro Last Light Redux. Цю серію за культовістю можна порівняти хіба що зі Сталкером.
Коли мене запитують, з чого все почалося, я кажу їм, все почалося в той день, коли ми вирушили до ботанічного саду.
Зустрічає нас ось така заставочка, яка, як ми розуміємо, розповідає історію головного героя Артема.
Ми – це я та двоє моїх друзів. Хто придумав вирушити до мертвої станції? Хто підбурював інших? Не пам'ятаю, кажу я. Я брешу. Брешу легко, адже слів моїх не перевірити. Моїх друзів вже немає. Багатотонні стулки брами зрушили з місця і поповзли зі скреготом, відкриваючи нам дорогу до пекла, а демонам шлях до метро. Насправді, все почалося іншого дня, тієї днини, коли мама запропонувала поїхати погуляти до ботанічного саду, на метро. Пам'ятаю, як піднімалися ескалатором нагору, як виходили з просторого павільйону на зелену вулицю, як летіли на нескінченному небі легенькі хмаринки і як дихав мені в лице ледь прохолодний вітер. Мама купила мені морозиво. Це був останній раз, коли я його їв. Того дня людство стратили. Праведники і грішники потрапили до Царства Божого. А ми сховалися від Бога в метро. Сховалися від його гнівних очей, і йому стало ліньки виколупувати нас із нір. Потім він зайнявся іншими справами, чи помер, а нас забули на використаній та викинутій землі. І ми полетіли на ній, в нікуди. Я пам'ятаю стільки зайвих речей і не можу згадати головного – маминого обличчя. Вона померла майже відразу після війни. Я був ще зовсім маленьким, і все, що в мене від неї лишилося, той день у ботанічному саду. Як я мріяв згадати її обличчя, її погляд, згадати, як вона шепотіла мені, щоб я нічого не боявся.
Душу був готовий за це віддати.
Ну що, починаємо грати.
І зрештою віддав.